Свято Стрітення Господнього – одна з найвеличніших подій євангельського благовістя. У перекладі зі слов'янської мови слово «стрітення» означає «зустріч». У цей день повнота православної церкви згадує про зустріч усього людства в особі старця Симеона із Богомладенцем Христом.
Євангеліст Лука описує подію свята Стрітення Господнього. Якщо забігти наперед і сказати, то слово «стрітення» означає зустріч. Зустріч младенця Спасителя із старцем Симеоном. Євангеліст Лука описує старця Симеона як чоловіка праведного, благочестивого і вказує найголовніший момент. На ньому почивав Дух Святий. І Духом Святим йому було відкрито, що він не побачить смерті, поки не побачить Спасителя світу. Святитель Інокентій Херсонський бачить у цих словах праведність благочестя наступне. Праведність полягає у відношенні до людей, тобто старець Симеон був праведним у відношенні до людей, а благочестя – це вже відношення до Бога. І воно проявлялося у тому, що він очікував і Спасителя, і він очікував і втіхи для свого народу, народу ізраїльського.
На 40-й день після народження Ісуса Пресвята Діва та Іосиф Обручник, названий батько Христа, приносять Богомладенця Ісуса до Єрусалимського храму. Навіщо? Для чого? Відповідь на це питання – це іудейський закон, за яким кожна сім'я мала приносити первенця, тобто першу дитину, чи то чоловічого, чи то жіночого роду, до Єрусалимського храму і посвячувати його Богу. Саме це і робить святе сімейство, приносить до Єрусалиму Ісуса в знак посвяти його Богу. Ця традиція в єврейському народі виникла ще за часів, коли євреї виходили з єгипетського полону. І в знак подяки Богу кожний малюк, який народжувався першим в сім'ї, посвячувався Богу.
Праведний Симеон присвятив своє життя перекладу Святого Письма з єврейської мови на грецьку. Перекладаючи одне із передбачень, він засумнівався у правильності написаного, адже у тексті було сказано про те, що непорочна діва народить дитину. Щойно Симеон хотів виправити слово «діва» на «жінка», йому з'явився ангел Божий, котрий і завадив старцю.
Він запевнив Симеона у правильності пророцтва. Також ангел зазначив, що Симеон зможе сам у цьому переконатися і житиме, допоки не підтвердиться істинність написаного.
У старці Симеоні відкривається чудо. Чудо у тому плані, що людина часто боїться смерті, часто боїться старості, і як наслідок вона розраховує тільки на свою молодість. Але ми бачимо, що у старці Симеоні, чим старша людина стає, тим вона стає ближчою до Бога. Старість для християнина не є самоціллю, адже вона перетвориться у щось гріховне. Самоціллю і найголовнішою ціллю у житті є зустріти щось найголовніше. В даному випадку найголовнішим є зустріти особистість Ісуса Христа. Тобто завдання людини тут на землі і найголовніше завдання, задача – зустріти Спасителя. Може трапитись так, що людина у житті не зустріне Спасителя, і у вічності теж може його не побачити. Напевно, побачить, але побачить один раз для того, щоб розлучитися з ним на цілу вічність. Старець Симеон – це той, хто перший війшов у глухоніму темряву із надією, з такою надією, з якою ще не входив ніхто. Святитель Дмитрій Ростовський пропонує нам такі слова, він їх пише, ніби говорить їх старець Симеон, що я перебував у печалі, я довго проживав своє життя, і не було у мене радості. Але коли я отримав на руки Спасителя, повторюсь, отримав його як дар, тоді я отримав велику радість і прошу у Спасителя: відпусти мене, я йду до праотців для того, щоб возвестити їм радість, до праотців Адама, Даниїла, Мойсея, Ісаї, для того, щоб вони теж возрадувалися разом зі мною. Для нас, священників, цей приклад старця Симеона є надзвичайно важливим, адже ми регулярно причащаємося і регулярно приймаємо у свої руки тіло Господнє. І ми повинні молитися до старця Симеона, щоб кожен раз, коли ми беремо у руки Спасителя, нам теж це було настільки спасительно, як і йому, коли він одного разу взяв младенця Спасителя у свої руки у Єрусалимському храмі.
Минуло близько 300 років, і праведник все ж дочекався зустрічі зі Спасителем світу. Згідно зі Святим Письмом, кожна перша дитина чоловічої статі належала Богові. Звичай закону велів приносити маля до храму на 40-й день після народження. Задля виконання цього припису Марія і Йосип із маленьким Ісусом прийшли до храму, щоб принести Господу подячну й очисну жертви. Побачивши Марію з немовлям, старець вийшов їм назустріч. Потім він узяв дитину на руки і виголосив свою знамениту пісню.
Симеон Богоприємець, можна сказати, від всього єврейського народу, від історії єврейського народу, від патріархів Авраама, Ісаака, Якова, каже пророчі слова, що дійсно народився Христос. Він є тою людиною, яка побачила це, тим пророком, який це побачив. І окрім цього, Симеон каже пророчі слова про те, що той богомладенець, якого він тримає, той богомладенець, якого він зустрів, це не лише радість, а він каже і про ті спокуси, які будуть пов'язані з спасительною місією Христовою. Це спокуси, про які каже Симеон, що це людина, яка покликана не лише на радість, але і на смуток для Ізраїля. І цей смуток буде в першу чергу в проповіді Христа. Христос буде проповідувати, але не всі люди зустрінуть Його з відкритим серцем та відкритою душею. І в певному сенсі це свято показує нам і те, як ми повинні зустрічати Господа. І завжди стрітення між Богом та людиною відбувається як відповідь на поклик Бога. Кожна людина відповідає на цей поклик. Бог зустрічається з людиною. І Бог завжди кличе людину до себе. Бог завжди чекає на те, щоб людина просто відповіла на цей поклик. І в той момент, коли ми відповідаємо, відбувається і наше стрітення, стрітення кожної людини з Богом. Дійсно, якщо ми згадаємо той момент, коли ми тільки-тільки задумалися над Богом, тільки-тільки зрозуміли, що дійсно без Бога нам неможливо жити. Згадаємо цей момент. Це і наше стрітення, стрітення нашої старої людини з Богом і відновлення нас, коли ми стаємо новими людьми.
Симеон благословив їх і сказав Марії, матері його: «Ось лежить цей на падіння та на повстання багатьох в Ізраїлі та на предмет для суперечок».
Дійсно, Господь прийшов на падіння та на повстання багатьох в Ізраїлі. Повстання – воскресіння для життя во Христі і з Христом шестя за Ним. Падіння – це трагедія тих, хто не увірував у Христа. Це трагедія тих, хто кричав «Розіпни, розіпни Його, кров Його на нас та на дітях наших». І це падіння було таким страшним, що вони самі прокляли себе та своїх дітей словами «Кров Його на нас і на дітях наших». Псалмопівець Давид каже: «Якщо ти, Господи, зійдеш на землю, гори розтануть перед лицем Твоїм, як віск тане перед лицем вогню». Коли Соломон молився на освяченні Єрусалимського храму, він казав: «Господи, чи можу я створити Тобі дім, якщо небеса небес не вміщують Тебе?» Але тут відбувається дивовижне. Немовля Ісус, він же споконвічний Бог, вноситься в свій власний храм. Головною метою свята є нагадування про необхідність нашої індивідуальної зустрічі з Богом, без якої, за словами святих отців, неможливо по-справжньому зустріти ні ближнього, ні самого себе. Коли, подібно до святого Симеона, людина зустрінеться із Христом, вона переживає безмірність Його любові до всіх людей. Така особиста, таємнича, тепла та радісна ця зустріч відчувається тоді, коли людина вперше відчуває провину за гріхи та бере участь у таїнстві покаяння. Вперше відчуває цілющий для душі вогонь під час причастя святих Христових таїн та вперше відкриває для себе життєдайні сторінки Євангелія.
І Православна Церква наголошує на те, що Симеон, закінчуючи своє життя, знисходячи в те місце, де перебували всі праведники, він зустрічає Адама і говорить йому про своє стрітення, зустрічає Єву і провозвіщає їй ту радість. Звичайно, це поетичний момент, але він дуже гарно відображає те очікування, яке відбувалось ще починаючи з Адама і Єви, коли вони, бачачи в Каїні того Спасителя, який мав прийти, вони чекали. І Симеон, в принципі, як каже Православна Церква, може бути таким провідником, провідником того, що дійсно відбулось стрітення, стрітення його і того Спасителя, якого чекали всі євреї від Адама.
Стрітення також є днем зустрічі поколінь. В особі Симеона Старий Завіт зустрівся з немовлям Ісусом, тобто з Новим Завітом.
Цього ж дня увесь світ відзначає День православної молоді. Таке співпадіння двох свят не є випадковим, адже у кожної молодої людини так чи інакше відбувається особиста зустріч з Господом. Та зустріч, яка докорінно змінює сенс і зміст життя, дає розуміння того, для чого ми живемо, що повинні робити тут на землі і, головне, задля якої мети. Тільки перебуваючи в лоні церкви під благословенням Божим, кожна молода людина має неймовірний шанс розкрити у собі все те, що було закладено Творцем для того, щоб прославити Його у своєму житті.
Коли людина одного разу вже побачила Спасителя, ця зустріч залишає відбиток на усе життя, на усьому житті, яке ще може провести людина. І тому Духові Святому відкривається, хто приходить із юності в храм, хто із дитинства, хто із зрілого уже віку, а хто при старості, подібно старцю Симеону, теж приймає Спасителя у свої руки, у свою душу. Потрібно зрозуміти, що пекло – це якраз місце, де зустрічі з Богом немає, де немає стрітення. І тому ми повинні навчитися і захотіти, і зрозуміти, і попросити у Бога, щоб ми зустріли Його тут, відкрити Йому своє серце. Адже двері свого серця ми можемо відкрити тільки самі. Ніхто нашої волі не забере. Тому наша воля повинна відкритися, віддатися в руки Бога, і це буде називатися синергією нас і Бога.